Відбудова Первомайської громади на Миколаївщині.
Це безпекова ситуація і відновлення.
У місцевій владі розповіли про перші результати. Підтримка талановитої молоді.
В сучасному світі е, все стосується конкуренції.
сто найкращих студентів Миколаєва отримали стипендію мера. Відновлення та енергозбереження.
Ті, хто сьогодні тут є, це ті, хто творять місто сьогодні.
Голів О С Б Б ознайомили з програмами енергоефективності. Сьогодні середа, двадцять друге листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников, вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Цієї ночі близько першої години російські окупанти завдали артилерійського удару по місту Очаків Миколаївської області. Таку інформацію опублікував начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. Постраждалих немає, також проінформував він. Данія розглядає початок співпраці з Миколаєвом у галузі кораблебудування, як тільки це дозволить військова ситуація в Україні. Таку думку озвучив посол Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен в інтерв'ю виданню «Економічна правда». За його словами, миколаївські суднобудівні заводи можливо модернізувати, аби вони були конкурентноспроможні на міжнародному рівні.
Вони можуть конкурувати з верфями Польщі, Кореї, Китаю, і ми не бачимо причин, чому б їм цього не робити. У вас є хороші спеціалісти, зварювальники, сильні традиції. Звичайно, зараз це складно через військову ситуацію. Порт заблокований, не можна вводити і виводити судна. Але згодом, сподіваюсь, місто знову стане містом суднобудівників.
Також він додав, що наразі сама Данія не будує кораблі, проте має конструкторське бюро і потужні традиції судноплавства, за допомогою яких відновлення суднобудування може бути можливим і в Миколаєві. У Первомайській громаді, що на Миколаївщині, відновлюють цивільну інфраструктуру завдяки залученню донорів, а також допомозі місцевої влади. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу розповів начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. За його словами, наразі в пріоритеті забезпечити людей умовами, які б їм дозволили повернутися до рідної громади. Більше дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Первомайська селищна громада, що розташована у Миколаївському районі, опинилася серед тих громад Миколаївщини, які найбільше постраждали від російської агресії. Упродовж восьми місяців у дві тисячі двадцять другому році громада була зоною бойових дій. З одинадцяти населених пунктів більше половини зазнавали регулярних російських обстрілів. Два села були в окупації. В ефірі телеканалу «Март» начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай заявив, загалом громада зруйнована на понад шістдесят відсотків.
Чотири села, про які я зазначив на початку нашого діалогу з вами, це Партизанська, Благодатна, Киселівка, Максимівка. Однак найбільше це е, Благодатне, тому що там фактично е, не залишилося нічого.
Ось. Ну, не можу не сказати, що і центр, адмінцентр нашої громади, він також постраждав значно, тому що, повторюся, із сорока одного багатоквартирного будинку десять за технічним звітом підлягають повній, повному відновленню. От, а от тридцять з лишнім вони зазнали часткових вражень е, внаслідок обстрілів з боку ворога.
Після звільнення всієї громади у середині листопада минулого року в ній запустили процеси відновлення, які тривають і наразі.
Спершу ми, ну, само собою, це надання гуманітарної допомоги, продуктової мається на увазі. Ось. Після деокупації вже вектор нашої діяльності був перенаправлений на два а, таких базових аспекти. Це безпекова ситуація і відновлення. В плані відновлення ми з моєю командою за підтримки обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації спрацювали відсотків на вісімдесят позитивно, тому що за цей період з листопада двадцять другого по сьогоднішній день ми багатьом людям, багатьом власникам домогосподарств допомогли будівельними матеріалами, лісом, шифером, профнастилом, трішки цементу було, трішки цегли було, цвяхи, коньки. Тобто таким ось чином ми, ну я вважаю, що на таку тверду четвірочку ми спрацювали. Зараз донори, міжнародні партнери, вони е, ну, знайшли можливості, щоб залучати ремонтні бригади. А це дуже полегшує роботу мені як начальнику і моїм профільним заступникам. Донори пішли на згоду і зараз шукають е, такі ремонтні бригади, які би вони оплачували роботу, а ми там, наприклад, знайдемо там двадцять-тридцять людей, які можуть камінь класти, які можуть штукатурити, прибивати шифер.
Серед найперших заходів з відновлення у громаді поновили комунальні послуги, аби люди були забезпечені найнеобхіднішим для життя.
В кожному з одинадцяти населених пунктів є комунальні послуги, є централізоване водопостачання, є світло, є газ.
У ході бойових дій найбільших руйнувань зазнали соціальні об'єкти, тому відновлення медичних і освітніх закладів зараз у пріоритеті.
Новомиколаївський ліцей, Новомиколаївський З Д О, Первомайський З Д О, Білозірський З Д О, Киселівський ліцей зараз взяті під повне відновлення. Ми де за свій кошт, де заручившись підтримкою обласної військової адміністрації, де заручившись підтримкою донорів, виготовили проєктно-кошторисну документацію. І цей рік ми завершимо тим, що ми ці П К Д передамо після проведення тендерів підрядним організаціям. І з січня двадцять четвертого року вже будуть відбуватися ремонтно-відновлювальні роботи. А на сьогоднішній день у нас вже в стаціонарно працюють дві амбулаторії. Це Первомайська амбулаторія і Новомиколаївська амбулаторія. Заїжджають до нас і лікарі без кордонів, гуманітарна медицина. Наприклад, по Білозірці ми зараз е, працюємо над тим, щоб через, е, через Міністерство охорони здоров'я ми отримали модульну клініку сучасну із новим обладнанням. Зараз ідуть процеси встановлення її. От, то, думаємо, до кінця листопада, в грудні ми відкриємо цю модульну клініку, де люди зможуть отримувати медичні послуги.
Також нещодавно уряд Великої Британії погодився виділити гроші на розвиток Первомайської громади. Кошти мають витратити на проєкт з відновлення або розробку генерального плану.
Наша громада була відібрана по великобританському українському проєктові «Раннє відновлення України» як одна із тих громад, яка отримає від уряду Великої Британії кошти на реалізацію містобудівної документації і на реалізацію документації П К Д. До кінця листопада вже цей проєкт має запуститися, і тоді ми до лютого маємо вже знайти підрядника, який виготовлятиме нам проєктно-кошторисну документацію, обрати один, ну, на жаль, але це нормально, один об'єкт соцінфраструктури, виготовити проєктно-кошторисну документацію, тоді вже донори його оплатять, і ми зможемо тоді вже з цим е, пакетом документів іти до одного донора, до іншого донора.
Максим Коровай додав, що громада вже має декілька варіантів об'єктів для розробки проєкту з відновлення. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Автопарк поліції Миколаївщини поповнився тридцятьма двома сучасними автомобілями. Днями начальник обласного главка поліції Сергій Махно та очільник регіону Віталій Кім вручили ключі від автівок територіальним підрозділам поліції. Правоохоронці зазначають, завдяки сучасному транспорту вони зможуть ефективніше протистояти злочинності та охороняти правопорядок. Машини відповідають європейським стандартам та укомплектовані всім необхідним для роботи поліції. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Підтримка талановитої молоді. Студенти вишів та професійно-технічних освітніх закладів Миколаєва отримали стипендії міського голови. Критеріями для відзнаки були академічні успіхи, волонтерська діяльність, громадська робота та інше. Загалом стипендіями удостоїли близько сотні студентів. Про відзначення активної молоді розкаже далі Сергій Лисюк.
Стипендіями міського голови традиційно відзначають найкращих студентів вищих та профільно-технічних навчальних закладів Миколаєва. Юнаки та дівчата мають відмінно навчатися, вести активне громадське життя, займатися волонтерством тощо. Цьогоріч стипендії отримали сто студентів. Привітав талановиту молодь особисто Олександр Сєнкевич.
Миколаїв насправді дуже часто спілкуюсь з... Ну, що тут робити? А тут нічого немає. Я завжди кажу, Миколаїв тим і класний, що в ньому нічого немає, можна все робити. Тому що тут можна завжди, куди в яку сферу ти не почнеш, ти завжди можеш досягнути успіху. Місто – це люди. Це не про будинки, не про дороги, не там про бруківку. Це про людей. Саме люди створюють міста.
На церемонії міський голова також пригадав власні академічні невдачі студентських часів, побажавши студентам ніколи не відступати при досягненні власних цілей та сумлінно працювати, перш за все, над собою.
Якщо ви поборете одного свого ворога, якого я особисто борю кожного дня. От зранку встаю і починаю боротися зі своїми лінощами. От ваші лінощі – це ваш єдиний ворог в цьому житті. Бажаю вам, кожному з вас, щодня перемагати цього ворога, ну а всім нам русню. Слава Україні!
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві виконком затвердив зміни в організацію дорожнього руху в Заводському районі. Зокрема, в документі йдеться, що ділянка Варварівського спуску від вулиці Нікольська до перехрестя по Бузькому бульвару невдовзі стане пішохідною. Також на перетині спуску та бульвару облаштують саморегульоване перехрестя з кільцевим рухом. При цьому уточнюється, що таке рішення запровадять після реалізації проєкту. А тому спочатку департамент житлово-комунального господарства має розробити схему організації дорожнього руху та погодити її з обласним управлінням патрульної поліції. Миколаївські поліцейські привітали сина загиблого колеги з днем народження. двадцять другого листопада Микиті виповнилось вісім років. Це вже другий день народження, який хлопчик святкує без батька. Коли окупанти були на підступах до міста, тридцятидвохрічний Юрій Кравченко прибув на роботу, отримав зброю, бронежилет і разом з іншими правоохоронцями тримав оборону Миколаєва. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року його життя обірвалось від ворожих куль. Цьогоріч Микиту та його маму запросили до управління поліції. Правоохоронці вручили сину побратима подарунки, а також побажали міцного здоров'я, здійснення мрій, щасливого дитинства під мирним небом України. Адже заради цього його тато пожертвував життям. Фахівці Центру енергоефективності Миколаєва провели зустріч з головами О С Б Б. Представникам об'єднань будинків розповіли, куди жителі можуть звертатись за матеріальною допомогою для відновлення своїх будинків, що постраждали від російської агресії. Також учасники заходу почули про програми з енергозбереження для своїх помешкань. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Зустріч з представниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Миколаєва була проведена з метою інформування щодо програм, які можуть допомогти у проведенні нагальних ремонтних робіт. Зокрема, присутня на заході директорка департаменту енергоефективності Алла Луцька заявила, що місто відновило програму так званих теплих кредитів для О С Б Б.
Місто Миколаїв відшкодовує тридцять відсотків теплих кредитів, як ми їх називаємо, на всі енергозберігаючі заходи. Що сюди входить? Сюди входить встановлення І Т Пшок для того, щоб економити теплову енергію, утеплення фасадів будинків, заміна вікон в загальних площах, у під'їздах, утеплення, заміну дверей, ну і ще ряд заходів.
Захід був організований комунальною установою міськради Центр енергоефективності Миколаєва. Виконувачка обов'язків директора центру Ольга Гавеля відзначає, що голови О С Б Б мають знати, куди можуть звернутися по допомогу у відновленні постраждалих будинків чи проведенні заходів з енергомодернізації осель.
Ми тут зібрали нашу, так сказати, ну, для нас це еліта О С Б Б, тому що це люди, які зараз знаходяться також перед великим вибором, чи відбудовувати свої домівки, чи вирішувати питання, тому що це дуже складно на сьогодні. І це ті, хто сьогодні тут є, це ті, хто творять місто сьогодні. Вони займаються в складних умовах відтворенням, відбудовою свого житла.
Окремо на заході відзначили голів правлінь об'єднань, котрі взяли активну участь в програмах енергомодернізації. Серед них Світлана Позняк. На зустрічі жінка вирішила поділитися досвідом свого О С Б Б «Парусний сім А».
Хотелось бы поделиться информацией о том, что я сделала в своем прекрасном доме. Это было очень интересно, потому что мы утеплили все-таки, закончили утепление фасада, утепление чердака, подвала, отмостку сделали. Мы уже сделали это, мы уже весь дом у нас как конфетка стоит и весь уже утепленный. Поэтому, может, что-то, что-то еще где-то, может, проявим свою инициативу интересную.
Голів О С Б Б запевнили, міська влада і надалі шукатиме всі необхідні засоби для підтримки відновлення багатоквартирних будинків, котрі цього потребують. Заходи з комунікації в Центрі енергоефективності планують продовжувати. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. дев'ятнадцятого листопада у Києві завершився чемпіонат України з бадмінтону. Миколаївська бадмінтоністка Поліна Ткач у парі з дніпрянином Іваном Друщенко здобула бронзову медаль в змішаній парній категорії. Ця нагорода стала першою для Поліни, яка нещодавно повернулася до змагань після операції та довготривалого відновлення. Також порадували своїми результатами і миколаївські представники спортивної акробатики. Зокрема, дванадцятого листопада у Львові завершився чемпіонат України з цього виду спорту. У програмі змішаних пар вихованці ДЮСШ номер один Нікіта Костенко та Даніта Болотова завоювали бронзу. Вітаємо спортсменів та їх тренерів.
Наостанок про погоду в четвер, двадцять третього листопада. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів температура коливатиметься від мінус п'яти до плюс трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят три відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K Mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.